П'ятниця, 13 грудня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! Під час ранкової російської атаки сили ППО збили в небі над Хмельниччиною 6 ракет. Постраждалих та руйнувань немає. Пошкоджено фасад будинку та вікна приватної садиби, повідомили в обласній військовій адміністрації. Крім того, за інформацією начальника ОВА Сергія Тюріна, в ніч на п'ятницю на території регіону наші захисники знищили один ворожий шахед. Звернень щодо травмованих, загиблих та пошкоджень не надходило. Загалом, під час ранкового обстрілу окупанти випустили по Україні 93 ракети. З них вдалося збити 81. Також за минулу добу ворог задіяв майже 200 безпілотників. За словами президента Володимира Зеленського, це був один з наймасштабніших ударів на українські енергооб'єкти. Через складну ситуацію обсяги відключень світла сьогодні будуть збільшені, повідомили в Укренерго. Стежити за графіками жителі громади можуть на офіційному сайті Хмельницькобленерго. 48 захисників із Хмельниччини сьогодні отримали грошові сертифікати на придбання житла. Кошти на купівлю помешкань для військових виділили із державного бюджету. У 2024 році область отримала 360 мільйонів гривень субвенції на забезпечення житлом учасників бойових дій. Сертифікати вже отримали 159 захисників.
Я з Донецької області. Проходжу службу з 19-го року. Для кожного, як в моєму випадку, вимушено переміщеної особи, це є дуже важливо. Люди, які покинули свої постійні місця проживання, вони втратили багато чого. Я планую брати в місті Хмельницькому. Хотілося б, звісно, центр.
Відповідно до плану стійкості, який був презентований президентом України Володимиром Зеленським, цей напрямок, він в пріоритеті кожного регіону, кожної територіальної громади. І в рамках цієї програми фінансуються з державного бюджету суми для закупівлі квартир. На наступний рік також з державного бюджету будуть виділятись кошти. Дуже сподіваюся, що найближчим часом буде повністю задоволено ці потреби, але ми розуміємо, що буде перемога, будуть повертатись наші ветерани, дай Боже, якомога скоріше вже з перемогою. І Ця потреба буде ставати дедалі більшою. Цим питанням ми постійно будемо опікуватись для того, щоб належні умови, в першу чергу, насамперед, для тих, хто отримав поранення, для родин загиблих героїв, ця політика буде скерована.
Із представниками НЕФКО напередодні зустрівся хмельницький міський голова Олександр Симчишин. Обговорили реалізацію проєкту з будівництва житла для вимушених переселенців. Нагадаємо, кілька багатоповерхівок для внутрішньо переміщених осіб зводять у мікрорайоні Озерна. Гроші на це майже 8,5 мільйонів євро надав Європейський Союз. Щороку 14 грудня в Україні вшановують пам'ять ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС. Вибух на четвертому енергоблоці стався 26 квітня 1986 року. 14 грудня було завершено будівництво саркофага над ним. Аварія на ЧАЕС залишається найстрашнішою техногенною катастрофою в сучасній історії, про наслідки якої радянська влада довгий час мовчала. Напередодні пам'ятного дня у Хмельницькому учасники тих подій спільно з представниками влади міста та області поклали квіти до пам'ятників героям Чорнобиля, пожежникам та жертвам Чорнобильської катастрофи.
Вони приходять, згадуючи своїх друзів, з якими разом ліквідовували цю найбільшу техногенну катастрофу в історії людства. Зазначаю, що з кожним роком їх стає дедалі менше. Вони пережили насправді велику життєву трагедію, отримали велику дозу опромінення, проте борються, живуть, надихаються цими зустрічами, а ми разом із ними.
Ми не святкуємо цей день, тому що йде війна. То не є для нас сьогодні свято. Але це для нас все одно це приємний спогад про те, що ми завершили. Це наш день перемоги, будемо так казати. Так? Ми завершили це спорудження, і ми прийшли до нашого пам'ятника поклонитись героям-чорнобильцям, які віддали своє життя за наше майбутнє. Покладаємо квіти до пам'ятника героям-пожежникам, які в нашій області працювали 134 пожежника, які були буквально після аварії відправлені на Чорнобильську атомну електростанцію і працювали по ліквідації аварії. Самі трудні часи, саме високі рівні забруднення, радіоактивного забруднення, там, де вони працювали. Я знав багатьох чорнобильців із пожежників, які, на жаль, до сьогоднішнього дня не дожили.
Освітній форум у форматі громадських слухань відбувся сьогодні у Хмельницькому. Захід об'єднав майже 100 учасників з усієї області. Обговорювали, зокрема, реформу старшої школи та створення мережі закладів, котрі забезпечуватимуть здобуття профільної освіти.
Існує платформа «Освіта», якою і опікується наш українсько-шведський проект «Десайт», а також існує ще один проект українсько-шведський «Поляріс», який роз'яснюють саме освітянам, до чого їм готуватися, і будують місточок діалогу між освітянами та між представниками органів центральної влади, для того, щоб цей проект і освітня реформа проходила якомога м'якіше, як і для самих учасників, так і для держави в цілому.
Що ця реформа також і про будівництво індивідуальної освітньої траєкторії, про профілі НУШ. Зараз діти навчаються в 7 класі. В 27-му році ці нова українська школа дійде до 9-го, а там старша профільна, яка має бути реформована. Ці діти вже навчаються з розумінням того, що в них буде вибір профілю. Причому профіль можна буде змінити після 10 класу, якщо дитина зрозуміла, що їй не підходить.
В нас не буде жодного профільного ліцею. Ми готуємося до цього, ми готуємо батьків до цього. У нас недостатня кількість дітей для того, щоб зробити профіль, такий, як він має бути. Залишиться 3 ліцеї з 9 класами. Дуже хочеться, щоб ця реформа була практичною, дієвою і стала актуальною.
Придбати новорічні дерева у Хмельницькому можна на 7 локаціях. Перелік затвердили в управлінні торгівлі. Ознайомитися з ним можна на сайті міської ради. Один з ялинкових ярмарків запрацював у мікрорайоні Гречани. Цьогоріч ціна на живі дерева стартує від 350 гривень в залежності від їх висоти та сорту. Ціни на ялинки-мотанки коливаються від 150 до 400.
Ялиці привезли з Закарпаття, а ялиночки з нашого Хмельницького лісгоспу. Ціни починаються від 350 і вище, ну, півтора, два, 3,5 і так далі. Ну, все залежить від самої ялинки ціна. Ще тільки початок, ще всі чекають свят. Потрошки беруть.
Начали ми вже сьогодні третій день. У нас є три точки: Інститутська, Львівська і тут у нас по Шухевича. Ялинки, мотанки привезли з Карпат. Це мотанка, люди самі на станках мотають, тобто з гір беруть цю ялицю з великих гілочок і збирають. От. Ми їдемо туди і забираємо. Якщо не виходить нам виїжджати туди, вони нам присилають фура, ми тут розгружаємо вже по точкам розвозимо. Розміри у нас, дивіться, є 30-ка сама менша, 50-ка, 70-ка і метр 20, метр 30, ну, в залежності там від верхушки. Ціни йдуть 150, 250, 300 і 400.
Конкурс «Захист науково-дослідницьких розробок» відбувся у Хмельницькому обласному науково-методичному центрі науково-технічної творчості учнівської молоді. На ньому були представлені роботи 28 учасників, які об'єдналися у 12 команд. Вони презентували, зокрема, велосипед для вироблення енергії, верстат для виробництва пластику для 3D-друку, рукавичку для реабілітації військових та людей, які пережили інсульт. Автори найкращих розробок отримали відзнаки.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!